Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео хочу розповісти вам про книги, які з'явилися у мене нещодавно, буквально у січні-лютому в мої, на моїх книжкових полицях. І не лякайтеся, що їх так багато, насправді я із них купувала лише цього року лише одну, всі решти це ще передзамовлення минулорічні, подарунки і так далі. Ну, давайте дивитися і розбиратися детальніше. І перша книга, яку вам покажу, і яку ви вже, певно, бачили у прочитаному січня, це «Тисяча років радості і смутку» Ай Вейвея. І цю книгу мені надало видавництво «Артха», за що їм дуже вдячна. І навіть якби вони її не надали, то ця книга все рівно була у мене в вішлісті, і я її рано чи пізно збиралася придбати, тому що це дуже класна книга про дуже класного митця. І це, власне, мемуари, автобіографія і навіть біографія батька сучасного митця, художника Ай Вейвея, який робить різні експозиції, які вражають весь світ, і в різні часи він входив за переліком журналу Time у сто найвпливовіших людей світу. І от я в кожному відео, де розповідаю цю книгу, стараюся зазначити про якусь його роботу, яка мене вразила і мені запам'яталася. І з цього разу, як приклад, назву його експозицію, яка мало схожа загалом на експозицію. Це е, така намагання показати китайцям світ, і е, із цього всього Ай Вейвей зробив перформанс. Полягала суть цього перформансу у того, що він хотів тисячу і одного китайця відправити до Німеччини, до міста у Німеччині у подорож. І таким чином, ніби здавалось би, що тут такого, люди щодня подорожують, але насправді для Китаю питання подорожі – це дуже така незвична річ, тому що великий проміжок часу Китай, як і Радянський Союз, вів таку політику закриту, і виїхати з країни було не так уже й просто. Виїжджали лише там наближені до верхівки люди, і то там їх потім ще годинами, днями допитували, чи вони не стали іноземними шпіонами. А крім того, велика частина Китаю – це бідне населення, яке не те, що тут навіть наводиться приклад, не те, що вони не подорожували далі свого села чи там центру своєї провінції, вони навіть не мали не те, що документів, а навіть своїх власних імен. Тут він розповідає, наприклад, про кількох жінок, яких називали в тому селі, де вони жили, або за іменами їхніх чоловіків, або за іменами їхніх синів. Ну, тобто цих жінок не було навіть власних імен, і для того, щоб їм оформити документи для цієї поїздки і участі у цьому ніби експерименті, Довелося навіть вигадувати собі імена і робити закордонні паспорти. І загалом же ось ця вся епопея Ай Вейвей це пояснює як намагання, по-перше, показати, наскільки хибні бувають враження про китайців і Китай, ніби весь світ зараз каже, що китайців у всіх найвідоміших визначних місцях дуже багато, але тим не менш є велика частина китайців, для яких це взагалі незрозуміло, і подорожі ніколи не було частиною їхньої культури. Крім того, він хотів показати, як, власне, змішуються і дотикаються різні культури між собою. І ось ця алегорія про тисячі і одного китайця теж багато чого мала під собою і багато чого пояснювала. І загалом оцей, всі ці його роботи можна розгадувати і пояснювати їхні сенси безкінечно, тому якщо повертатися до книги, раджу, якщо вас цікавить історія Китаю, східна історія, якщо вас цікавлять мемуари непересічних людей, які впливають на сучасний світ і взагалі мистецтво, то дуже раджу цю книгу, вона теж точно вас здивує, тому що Ай Вейвей дуже така незвична людина і мислить він дуже нестандартно. Наступна книга, яка також у мене була перед замовленням ще з літа, якщо я не помиляюся, видавництво «Лабораторія» влітку минулого року запустило таку ніби акцію для підтримки своєї, про те, що можна було за невеликий донат підтримати видавництво і допомогти їм з випуском в майбутньому книг. І ось ця книга, здається, ще у липні я донатила на підтримку її видання, і ось тепер отримала нещодавно. Це подорож книги від папірусу до Кіндла, і вона нам розповідає, власне, про те, що і написано на обкладинці, про те, як книжка сформувалася, як вона виникла в житті людства, як вона трансформувалася під час тисячоліття розвитку людства. І мені цікаво буде почитати, тому що в мене є ще писаний світ, там загалом про літературу, а тут уже про таке більш оформлене видання в книжках, в, в якихось папірусах, в якихось формах, як це фіксувалося, які перипетії переживали книги, щоб ми зараз от в такому вигляді чи в вигляді Кіндла їх могли читати. Наступні книжечки мені подарувала подруга на Новий рік, і вони до мене прийшли дещо з запізненням, але це книги, які я дуже давно хотіла. По-перше, це «Та ви жартуєте, містере Фейнман», власне, книга Нобелівського лауреата з фізики Річарда Фейнмана, і я знаю, що це якісь дотепні його замітки про життя, про науку, про фізику і різні випадки в, і явища у нашому світі. Я вже дуже давно на неї подивляюсь, це вже не знаю, якесь там п'яте чи шосте, а може й більше видання у нашого формату, тому що книга неймовірно популярна, вже багато років всюди, і загалом постать Річарда Фейнмана теж така неординарна і досить цікава, тому якось обов'язково буду читати.
Ще одна книга, яку я вже читала і навіть розповідала вам нещодавно у прочитаному, це «Абрикосова книгарня» Орести Осійчук. І я її читала в електронному, але дуже хотіла мати в паперовому, тому що впевнена, що мені захочеться її якось перечитати. Це історія про дитинство, про дитинство без батьків, про намагання розібратися, хто ти, де ти, хто твої друзі, намагання побудувати дружні відносини і взагалі історія про дорослішання, історія виховання. Я дуже люблю такі історії, тим більше вона дуже зворушлива і дуже така з присмаком дитинства, ностальгії і всього того, що супроводжує дитинство. А ось цю книгу я ще не читала і е, дуже хотіла спробувати познайомитися з автором. Це Борис Віан «Серцедер». А, наскільки я знаю, Борис Віан – це такий автор, який експериментує з формою тексту, він пише якось неординарно, і мені цікаво взагалі спробувати, тим більше книги у нього досить невеликі, ну принаймні ті, що я бачила, невеликі за об'ємом, але я думаю, що вони не дуже прості за самою формою, тобто там, можливо, крізь текст доведеться пробиратися, але не буду загадувати, я навіть не, не знаю анотацію, тому що думаю, що тут щось таке буде химерне і буде акцент якраз на формі, а не на сенсі, але почитаю, побачу. Якщо ви читали, до речі, напишіть, як ваші враження. Я бачила відео у Іри Чаус, яка розповідала про те, що вона теж буде читати Бориса Віана, і теж з захопленням розповідала про його підхід до тексту. Далі у мене, мабуть, одне з найдовгоочікуваніших передзамовлень, які я коли-небудь робила, це книги видавництва Комубук. Мабуть, ми всі, хто передзамовляв, уже зраділи, що отримали ці примірнички. І у мене тут Місіс Делловей Вірджинії Вулф, це такий дуже відомий роман авторки, який називають жіночим варіантом Уліса Джеймса Джойса, тому що історія нам розповідає про один день із життя жінки, про її якісь переживання, буденні речі, вона готується весь день до вечірки, такого нічого ніби в романі не трапляється, але ми цілий день знаходимося протягом всієї книги у голові цієї жінки і бачимо світ її очима, слухаємо її думки і так далі. Тобто це такий потік свідомості у жіночому варіанті. Мені дуже цікаво буде почитати, тому що я заінтригована з Улісом. У мене почалося читання ще позаминулого року, здається, але я так і не дійшла навіть до середини, тому думаю, що тут об'єм хоча б дозволить мені себе прочитати, і я не здамся так швидко, як з Улісом. Наступна книжечка – це Жорж Перек «Речі і людина, що спить». І насправді я дуже мало знаю, що про цього автора. Я знаю, що він французький автор, і знаю, що від нього слід читати якихось теж таких химерних, нестандартних текстів і сюжетів. Тому навіть не буду вам якось детальніше більше проговорювати.
Почитаю, тоді розповім. Рада все, що книга ця у мене з'явилася. І ще одна книга, не менш відома, не менш популярна, це «В дорозі» Джека Керуака. І загалом я колись починала читати цю книгу дуже давно, мабуть, ще в студентські роки, і ще тоді зрозуміла, що для неї треба відповідний настрій, тому що в ній Джек Керуак розповідає таку майже автобіографічну road story, де багато чого пов'язано з наркотиками, з алкоголем, з таким життям бітників, хіппі, які мають дуже такі своєрідні погляди на життя і на майбутнє, і так далі. Ну, і оцей роман, мабуть, один з найвідоміших творів серед покоління бітників, який ніби такий наріжний камінь цього пласта письменників, тому буду шукати відповідний настрій і читати теж цю книжечку. Ще одне передзамовлення, яке я дуже чекала і рада, що видавництво ер ем відновило свою роботу, це Леді з Ґрейс-Адью та інші історії Сюзанни Кларк. І, наскільки я знаю, це буде збірка оповідань фентезійного характеру, тому що Сюзанна Кларк у нас пише фентезі. І я вже тут заглянула і побачила, що тут буде щось про фейрі, і мені насправді дуже цікаво. По-перше, ця книга дуже мило, дуже гарно оформлена, і мені хочеться вже почати її якомога швидше читати, але мої плани, <laughs> які тут розростаються і розростаються, поки стоять цьому на заваді. Можливо, навесні мені вдасться все ж їх почитати, тому що тут і обкладинка така дуже весняна, тематична, і дуже чекаю від видавництва ер ем Піранезі, теж авторства Сюзанни Кларк. І ще одна книга, яку я передзамовляла у цього видавництва, це були «Чотири вітри» Крістін Генни. Я знаю, що багато хто захоплюється романом «Соловей» цієї письменниці, і у видавництва ер ем одночасно вийшло одразу два романи, здається, «Дика глушина», така блакитна була обкладинка, і «Чотири вітри». Я ще нічого не читала у авторки, тому взяла поки одну книжечку, щоб спробувати, як мені. І загалом із того, що я почитала в анотації до цього роману, мені це здалося схожим щось між «Віднесені вітром» Маргарет Мітчелл і Джоном Стейнбеком «Грона гніву». Це буде щось про першовідкривачів Заходу Америки, і мені загалом цікаві такі історії, цікава історія Сполучених Штатів, тому з задоволенням читатиму цю книгу. Цілий блок у мене не, теж новинок і передзамовлень, які я чекала ще з осені минулого року від видавництва «Віват», і насправді деякі з них могли мені приїхати раніше, але я їх так поміксувала, що деякі книги чекали там виходу тих, що будуть в січні, хоча видавалися значно раніше, але менше з тим. Першу книжечку вам покажу, це «Двір зорян... холоду і зоряного сяйва» від Сари Джей Маас, і я загалом читала із цього циклу першу частину «Двір шипів і троянд» і планую цього року прочитати весь цикл. Сподіваюся, Віват довидасть ще решту частин цього циклу. А ось ця книжечка, її вже якось так традиційно називають третя з половиною, <laughs> здається, і вона дуже добре доповнить ці мої читання. А загалом я не дуже стала таким прям палким фанатом цієї серії, але мені хочеться його дочитати, завершити і поставити крапку. Я знаю, що там такі зашкварні далі частини <laughs> мають бути, і не всім вони подобаються, але для мене це своє, своєрідний досвід, своєрідне таке відволікаюче читання, тому обов'язково цей цикл читатиму цього року, і ось така крихітка його доповнить. Наступна книга теж не дуже для мене типова, але чомусь мені захотілося почитати її. Це «Квартира на двох», і це така романтична історія, яка нам розповідає про квартиру, в якій живуть двоє сусідів, двоє квартирантів, це дівчина і хлопець, але вірте чи не вірте, вони ніколи не пересікалися. Хтось із них працює вночі, хтось із них вдень, і от вони ніколи не стикаються в цій квартирі і один одного не бачать вживу. Але, тим не менше, у цьому побуті квартири вони все ж якось уявляють собі ту людину, яка проживає поруч з ними, і між ними зав'язуються навіть певні стосунки. Мені здалась цікава така задумка, така зав'язка, тому почитаю, думаю, що, можливо, на весну чи на літо якось візьму її в свої плани. А от наступна історія нам розповідає про архіви ка ге бе, і автор тут проробив певну роботу, він взяв дійсно архівні справи ка ге бе і з них зробив цілі історії, тобто розповідає нам про конкретних людей і про те, як на них тиснула і впливала радянська влада, за що вони були ув'язнені, що з ними ставалося, які відомості про них залишилися відомі. І я насправді навіть не дивилася список осіб, які тут будуть представлені, чи це відомі люди, чи невідомі. Мені це не стільки важить, скільки мені цікаво знати самі ці історії і те, що і як з ними відбувалося. Наступна книжечка – це фентезі, яке буде пов'язане з морськими пригодами, і саме це мені сподобалося, тому що я мало загалом зустрічала фентезі, де були б якісь замішані кораблі, пірати і так далі. Я не знаю, чи будуть тут саме пірати, але морська тематика була <laughs> зазначена в анотації, тому я взяла. І це перша частина. Я сподіваюся, якось її швиденько найближчим часом подолати і е, розуміти, чи треба мені друга частина, тому що вона вже теж ніби у передпродажі, чи вже навіть з'явилася, тому хочеться швидше познайомитися з цією дилогією і розуміти для себе, треба мені друга частина чи ні. І ще одна книга, яку я замовляла, тому що по прочитанню Лор Олімпус, коміксу на вебтюн, який я вам казала і який показувала в паперовому варіанті, який мені подарувала подруга.
І мені стало цікава давньогрецька міфологія і все, що з цим пов'язано. Хотілося якось більше на цю тематику почитати. І тому я у видавництві «Віват» також передзамовляла цю книгу. Цей Майкл Маклідіс, і, здається, в нього виходила вже якась книга-трилер «Мовчазна пацієнтка». Можу помилятися, але залишу обкладинку, якщо це дійсно так. І мені взагалі трилери добре заходять під відповідний настрій, вони швидко читаються, дуже добре відволікають, тому чому б і ні, тим більше у видавництві «Віват» ніби як не планується найближчим часом електронних ніяких видань, тому доводиться брати в папері. Взагалі я трилери і детективи, якщо це не якісь класика, такі як там Агата Крісті або мій улюблений Корморан Страйк, я можу їх читати в електронці, тому що я прочитала, дізналася, там, як все розв'яжеться, і більше мені ніби до них не хочеться повертатися. Але так як пам'ять в мене не дуже добра, то дійсно до деяких я із задоволенням повертаюсь. Ну, наприклад, я б про того ж Корморана Страйка з задоволенням перечитала всі частини заново, або б почитала всю правду про Гаррі Квеберта. Ну і загалом трилери теж, мені здається, мені підійдуть до перечитування, тим більше, якщо книга сподобається. Ось ця книжечка йшла в подарунок до дів, це ще була акція, здається, на Хеллоуін минулорічний, але тим не менш вона тепер у мене з'явилася і теж, можливо, під якийсь вечір мені підійде. Це «Вітаємо в Аддамсвіллі», теж якась Young Adult книжечка про містечко, в якому щось таке моторошне трапляється. І тут написано, що це для прихильників Баффі, переможниці вампірів і серіалу «Дивні дива», тож, відповідно, такий вайб я і очікую отримати від цієї книги. Ще один подарунок цього разу від мого чоловіка – це новинка від видавництва ка ес де, яке я буквально от сьогодні в день зйомок і забрала з поштомату. Це «Довга хода» Стівена Кінга, і яку він написав під псевдонімом Річард Бакман. Я ще не читала нічого з творів автора під цим, цим псевдонімом. Я знаю, що це трошки ніби такі жорсткіші, жорстокіші мають бути речі. З того, що я знаю про цей роман, це те, що... Це ж роман? І з того, що я знаю про цей роман, це те, що а, є якась держава антиутопічна, в якій щороку відбувається а, такий ніби марафон довгої ходи, де люди виходять в дорогу і починають іти, і їм не можна зупинятися ні на секунду. А, мені, мене зацікавило, я вже казала якось, що мені дуже подобається взагалі е, ситуація, в якій поміщає Стівен Кінг своїх героїв, тобто він видумує якусь абсолютно таку, на перший погляд, абсурдну ситуацію і ставить туди героїв і дивиться, що з ними далі буде в такій ситуації. Тож мене зацікавила ця історія, і я сподіваюся, що це буде в найкращих традиціях Стівена Кінга. І я вам, мабуть, збрехала, коли сказала, що я лише одну книгу цього року купувала, тому що насправді їх дві, і перша з них це Террі Пратчетт «Частинка Вільні малолюдці», це перша книга із циклу Тіфані, тому що я в якомусь відео теж з покупками напутала вам і розповіла зовсім, що книги не в ті цикли. Тому під тим відео, якщо ви його дивилися і подумали, що я щось напутала, я вже в коментарі написала правильно, яка книга до якого циклу відноситься, яка вона по порядку. А ось «Вільні малолюдці» у мене, як виявилось, після зйомки того відео немає, тож я її докупила, щоб у мене цикл починався з першої книги про Тіфані. Ну і ще одна книга, яка просто я піддалася на певний ажіотаж навколо цієї новинки, це «Колонія» Макса Кідрука. І загалом я розповідала якось уже, що знайомилася з Максом Кідруком, читала його «Де немає Бога», і тоді мене в коментарях переконували, що це не найкраща книга для знайомства дійсно з автором, що варто спробувати інші, і радили навіть, навіть конкретні назви, але я чомусь вирішила, <laughs> що дати другий шанс автору потрібно саме з «Колонії». По-перше, мене зацікавило те, що це наукова фантастика, я люблю цей жанр, якщо він дійсно ґрунтовно написаний, не притягнутий з вуха, а дійсно гарно, ретельно пропрацьований. І, по-друге, мені сподобався об'єм, бо він натякає на те, що тут має насправді ґрунтовно все бути пропрацьовано і закладено основи певного фантастичного світу. Я не поспішатиму читати це, цей товстунець, якщо чесно, тому що я знаю, що друга частина там через два чи через три роки має виходити. І щоб не забути деталі цього світу і не поспішати, і чекати ще продовження, раптом мені сподобається перша частина, то я поки не планую найближчим часом її читати, але все може бути. <laughs> Вона буде у мене вже і буде чекати свого часу, свого знайомства. Друзі, я вам дякую за перегляд. Діліться у коментарях, що із цих книг ви читали, якими були ваші враження, які довгоочікувані, можливо, книги з'явилися у вас останнім часом. Також нагадую про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Відтепер у нас є група в Телеграм, де окрім книжкових новин можна дізнаватися і про розпродажі книг, і купувати їх за вигідними цінами, допомагаючи таким чином зе ес у. І якщо ви маєте можливість підтримати український контент і підтримати мій канал, теж запрошую долучатися. Посилання на мої банки і картки теж у описі до цього відео. Я ж вам ще раз дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. Па-па!